Куряче філе із печерицями. Готується швидко і просто. А от в ресторанному бізнесі вважається вишуканою стравою та коштує чимало. А от приготувавши власноруч, ця страва зовсім не є дорогою, але здивує вас своїм вишуканим смаком. Час приготування приблизно 30 хвилин. Насамперед ставлю сковорідку на вогонь. Вливаю невелику кількість води і нарізаю гриби поступово один за іншим. Відразу кладу їх до сковорідки, де вони протушкуються трішки у власному соці та обсмажаться. Гриби я не мию, стараюсь придбати їх досить чистими, знімаю шкірку. І в випадку необхідності, якщо якийсь грибочок був недостатньо чистим, то треба його просто протерти вологою губкою. Якщо гриби помити, то вони вберуть дуже багато води, котра буде довго випаровуватись на сковорідці. Тож спочатку я тушкую гриби у власному соці, а та невелика кількість води, котру я влила, це для того, щоб гриби не пригоріли, а почали нагріватись і випускати свій сік. Доливати водички більше не потрібно. Отож я тушкуватиму шампіньйони приблизно протягом 7-8 хвилин. Кришкою накривати не потрібно, нехай випаровується вся волога. І гриби почали повільно обсмажуватись. Тим часом нарізаю один пучок петрушки та 2 зубчики часнику. В нашій кухні більш звично до грибів давати цибулю, а не часник. Тому якщо не подобається запах часнику в грибах, то можна дати 1/4 частину цибулину, зовсім небагато, тільки для аромату. Щойно бачу, що вода у сковорідці вже майже випарувалась. Вливаю невелику кількість олії, перемішую та зменшую вогонь під сковорідкою. Заважте, що до цього часу вогонь був досить високим. Всипаю зелень із часничком до сковорідки. І, звичайно, гриби потрібно посолити, поперчити за смаком. Всього на приготування грибів я витрачаю від 12 до 15 хвилин. В кінці збільшую вогонь під сковорідкою і швиденько обсмажую гриби, цілий час помішуючи. Перекладаю гриби в окрему мисочку, трішки витираю сковорідку, бо збираюсь в ній обсмажити куряче філе. Насамперед кожне куряче філе потрібно розрізати на 3-4 шматочки. М'ясо не потрібно відбивати, не потрібно солити, перчити, а просто обкачати в борошні. Сіль і перець я вже даю тоді, коли обсмажу м'ясо із однієї сторони і переверну на іншу. Бо в кінці куряче філе іще тушкуватиметься хвилин 5-6 разом із грибами. І вже тоді варто попробувати соус на смак, додати солі, перцю, тобто спецій та зелені.
Рецепт є італійським, оригінальна назва котрого скалопіне. І саме таку назву ви зустрінете в ресторанному меню. Включаю вогонь під сковорідкою, вливаю невелику кількість олії, в мене оливкова, та кладу невеликий шматочок масла. Олія дуже швидко розігрівається і добре тримає температуру. А вершкове масло надасть курячому м'ясу чудового аромату та золотистого відтінку. Мені в сковорідку поміщається тільки 3 шматочки м'яса, тому смажитиму двічі. За необхідності потім можна ще додати трішки вершкового масла в сковорідку чи влити олії. Час обсмажування дуже швидке, приблизно по 2 хвилини із кожної сторони. Якщо б у мене була більша сковорідка або ж менша порція м'яса, то гриби можна додавати відразу сюди, в сковорідку. Я ж мушу вийняти першу порцію і покласти обсмажуватись другу. Вже обсмажене м'ясо з однієї сторони посоливши і поперчивши за смаком, можна, а зрештою й бажано влити 70 грамів білого вина. В оригінальному рецепті це має бути вино Марсала. І в цьому випадку потрібно було б збільшити вогонь під сковорідкою і дати випаруватись вину. В мене немає якісного вина, тому я використовую просто сік лимону. Отож складаю до сковорідки гриби та куряче філе. Олії більше додавати не потрібно, все добре змащене, як гриби, так і м'ясо. Додаю спеції до смаку, сіль, чорний перець, сухі ароматні італійські трави. Як бачите, куряче філе я викладаю двома шарами – гриби, м'ясо, гриби і знову м'ясо. Треба, щоб все разом протушкувалось і одночасно ароматизувалось. Виклавши все до сковорідки, поливаю соком половинки лимону. Сковорідка трішки зашипить, запарує, хвильку чекаю, що лимонний сік випарується. І вливаю 150 мл окропу, хоч в оригінальному рецепті це має бути грибний або курячий бульйон. Накриваю сковорідку кришкою та тушкуватиму страву 5 хвилин на повільному вогні. Єдине, що потрібно слідкувати, щоб не википів весь соус із сковорідки. В цьому випадку додайте ще трішки окропу. Власне, дуже гарячої води має сформуватись такий кремовий шовковий соус. Його має бути небагато, але куряче філе має бути добре зволожене, ніби загорнуте в цей кремовий грибний соус, котрий сформувався на основі борошна, олії та вершкового масла. Розігрівати цю страву також потрібно на бульйоні або ж просто на воді.
На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!